Окупант Пьотр підписав контракт з армією РФ, бо, каже, мав конфлікт з сусідами. дім На почві неприязні. Людям, які мене. А як ти На СВО П'етю з іншими одразу кинули на штурм. Традиційно черговий окупант врятувався українським полоном. Чаєм напоїли. Но я спочатку скрив, що я воєнний У У мене ни оружия, нічого не було, брюки були комупіровані і куртка гражданська. Де взяв цивільну куртку? Пьотр не каже, Слідчим СБУ розповідає про свій воєнний шлях в початку війни звинувачує Україну. ДНР були ДНР і обстрілювалися з сторони України з 2014 року і зараз. Как вроде ДНР и ЛНР принадлежат Росії, они освобождають Петро Алексеевич. Они освобождають принадлежащие ДНР и ЛНР территорию. Врятувати ДНР ЛНР не вдалось. Тепер чекає на обмін. Підписав бумажку, що буде обмін не знаю, так, когда. Що вдома про війну розповідатиме окупант? А нічого. Я буду мовчати. Як це буде мовчати? Так, що я бачу? я тут нічого не бачив. Що я бачив? Дрони тільки. Вижу врачей тут зараз, які відносяться до мене добре. Ну, а ви їх не можете я врачей не можу вбивати. Морально устал от війни і Євген. Він на фронті, аби врятувати сина. «Потому що, якщо з батьків хтось пішов на службу, старший син, якщо він знаходиться в армії, його сосочки не заберуть на службу». Сам каже, від штурмів відмовлявся. Та у руських командирів свої методи переконання. «Половинна команда відмовилася йти на цю полку они їх збили, скрутили, зв'язали ну, і засунули это, это, чтобы они Потом в бронетехніку, щоб вони поїхали. Потім розбізали в обліндарі. Ну а за то, що ви збивали, з вами що робили? Яма, збігання, яма, тільки так. Слідчим СБУ плачеться, під час штурму їх розбили українські пташки. Командир мені в свій блиндаж не пустив. Ми там во времянці вдвоєм були. Это я позывной ДЕК и второй позывной був на, на Рига. Мы вот там где два дня там были. Нас поки не расклохматило. Євгеній переконався, на фронті страшно. Не кожен витримає ті звірства, які відбуваються в армії Росії. Руки відрізають і так далі, щоб я не це все моє сім'ю бачив. Хто руки відрізає? А не знаю, там всі, Другі, одні кажуть, що наші війська відрізали, всі ось от ці всякі от байки на друг друга звалювали. Для окупанта стало відкриттям те, як поводить себе російська армія з полоненими. Як думаєте, що це? Відрізаний голов. Хто по боках стоїть? Ну, це якісь вороги. Я б їх на весь сам рух не стріляв. Ну, так це ваші вороги, це ваша армія. Зачем таке робити? Загарбником росіянин себе не вважає. Ви себе окупантам вважаєте? Окупантів. Сподівається повернутись на родину, але знає, що руські своїх бросають. Скажете, що ми з позиції біжали, ми під сотвісі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.